Вітаю! В цьому випуску нашого міні-серіалу під назвою «Закон і ви» я розповідаю про деякі аспекти юридичної професії. І сьогодні розповім про роль книг в житті юриста. В переважній більшості статистично, ну принаймні з тих юристів, які мене оточують, я прийшов до висновку, що більшість читає саме професійну літературу. Тобто спочатку йде професійна література у читанні і тільки на другому місці художня. Хоча, з моєї точки зору, було б добре зробити акцент саме на художній літературі в першу чергу, а вже потім на прикладній юридичній. Чому так? Та тому, що навчитися, наприклад, складати документи дуже просто. Ну, тобто там абзаци, кома, де, де тире, в якій там послідовності викладати факти. В такому формальному прийнятному аспекті можна легко. А зрозуміти, як побудований світ, навчитися зчитувати цінності нашого оточення, навчитися вести комунікації з іншими людьми, а також зрозуміти, які історії життєві найбільш типові для нашого суспільства, в якому ми живемо. Ось це все можна тільки зробити за допомогою художньої літератури. Скоріш за все, ви дивилися певні голлівудські фільми, наприклад, бойовики. Вони всі за одним і тим ж сценаріями написані, побудовані. Тільки там різного роду змінюються реквізити, одяг, можливо, прізвища героїв, ну і так далі, і тому подібне. Але сама суть, вона однакова. Аналогічно і в юриспруденції. Тобто справи про поділ майна, визнання недійсним договорів, вчинення тих чи інших злочинів, захист певного виду злочинців, певного виду людей. Вони мають такі от типові архетипічні моменти, які спільні. Спільні як зараз, в тих ситуаціях, в яких ми є, спільні до тих ситуацій, які були в минулому, сто, навіть тисячу років. Тобто людські відносини, вони не зазнали якоїсь такої значної еволюції. Любов, заздрощі, багатство, боротьба бідних і багатих і так далі і тому подібне були завжди. А тому оці всі архетипічні історії в судах, вони повторюються у відносинах з поліцією, у відносинах там, з шахраями, з певним заподіянням тілесних ушкоджень. Різні сварки, вони також мають одну і ту ж саму структуру. Подивіться наш огляд відео про це. Тому було б добре, якби будь-який юрист або, зокрема, людина, яка хоче вирішувати юридичні проблеми, Оперувала навичками, оперувала тими подіями, які вона почерпнула у художній літературі в першу чергу. І вже потім, на підставі оцього такого величезного шаблону варіативностей, який є у її голові, уже тільки на підставі цього формулювала ті чи інші документи, розробляла ту чи іншу позицію, виробляла той чи інший алгоритм захисту чи переконання суду. Більше того, якщо читати художню літературу дотично до юриспруденції, різного роду детективи і щось у цьому роді, то можна побачити, як застосовують ті чи інші стратегічні такі навички інші юристи, і застосувати це у вашій справі. Тому я би радив би не лише юристам, а й будь-яким людям, які мають відношення до життя, читати от в першу чергу художню літературу. І яке тут таке правило може бути? Читайте відсотків двадцять, ну принаймні п'ятнадцять, такої літератури, яку ви б ніколи не взяли навіть до рук. От приходите ви в книжний магазин і купіть собі там п'яту частину книг того формату, який от вам ну неприйнятний, вам верне від цієї літератури. Одначе спробуйте. Нехай це буде там ну, відсотків двадцять-п'ятнадцять лише. Щось нове дасть вам можливість відкрити ворота у нові світи, у нові концепції світорозуміння. Дасть вам можливість відкрити людей з іншими цінностями, ніж є у вас. Бо якщо ми, юристи, маємо справу із певними фахівцями злочинного світу, то нам потрібно розуміти, чим вони керуються у своїй роботі, чим вони керуються, коли приймають те чи інше рішення, когось там позбавити життя чи чимось заволодіти. Або навпаки, чим керуються ті люди, які порушують закон, хоча вони повинні навпаки його захищати. Тому це ще один аргумент на ту тезу про необхідність читати літературу не завжди ту, яка вам подобається, яка для вас є прийнятною. Більше того, у мене є таке правило розпитувати у відомих фахівців своєї справи про книги, які справили життя, справили величезне враження на їх життя, вплинули на їх життя, визначили їхню професійну долю чи життєву. Таким чином, я економлю час, вони мені дають там п'ять пунктів, і я швиденько їх прочитую. Це величезна економія ресурсів.
Книги також варто зрозуміти, що це і реквізит. У мене є такі юристи, які для того, щоб їх сприймали клієнти в такому професійному контексті, просто накупили там за, за дві-за три гривні літератури у твердій обкладинці різного роду там багатотомників, тільки з однією метою. Для того, щоб відвідувачі, ймовірні клієнти сприймали їх за дуже розумних, бо у них у кабінеті ось така література. Проте вони ніколи її не читали, і це просто реквізит, елемент інтер'єру. Тому звертайте також і на це увагу, що ряд людей будуть купувати книги і показувати їх у соціальних мережах, навіть таскати з собою у чемоданах і торбах, одначе лише тільки з однією метою – переконати вас у тому, що вони дотичні до цієї літератури. Одначе це не завжди так. Бібліотека будь-якої людини дасть нам можливість зрозуміти цінності того, хто є її власником, дасть нам можливість зрозуміти життєві стратегії. Якщо це якась така бульварна жовта літературка, це одне, а якщо ж такі концептуальні багатотомні праці, це зовсім інше. Це людина іншого сорту, якщо можна так сказати. Тому ставте лайки і до зустрічі у новому відео. І розповідайте про свої книги.